Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Будемо знімати чотири відео. Перше – це буси та чобітки, друге – сімейні автомобілі, п'ятимісні, семимісні, третє – седани, універсали, хетчбеки і четверте – з кросоверами. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Touran, дев'ятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий газ-бензин, двісті сорок дві тисячі пробіг. Контакти бачите, є сервісна історія, зачинена, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, мультикермо. Ще з тої сторони покажу стан. Є. Opel Zafira. Восьмий рік, шість триста ціна, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, коробка так виглядає автоматично, є клімат-контроль, мультикермо. За деталями до власника за номером телефону. Renault Scenic, семимісний, десятий рік, сім чотириста дев'яносто ціна, авто в рідній фарбі, один і п'ять дизель. Тут контакт. Комбінований салон. Так, коричневий з бежевим. Чотири електросклопідйомники. Шестиступенева механіка, клімат є. Зразу покажу. Такий гарний комбінований салон. Покажу вам детальніше. І два додаткові місця в багажнику. Фаркоп і парктроніки.
Volkswagen Sharan в комплектації R-Line. дванадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель. Так, контакти тут, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, авто семимісне. Авто зачинене, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Так, покажу вам сидіння, трошки буде видно. Салон комбінований. Так, машинку відкрили. Дуже добре. Показую вам стан сидінь. Так, другий ряд сидінь. І в багажнику ще два додаткових за потреби. Так, є парктроніки. Mazda п'ять, тринадцятий рік, дев'ять триста ціна, два і п'ять газ, бензин. На автоматичній коробці передач, шестимісна, сто сімдесят тисяч пробіг. Вона виглядає. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Так, так вона виглядає. Два сидіння тут і два сидіння тут. Є парктроніки. Volkswagen Touran. Третій рік, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин, свіжопригнане авто в хорошому стані, обслужене, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка. Підігріви сидінь є. Ой, перепрошую, клімат-контроль. Є фаркоп. Renault Scenic, десятий рік, шість дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун. Так, двохзонний клімат, повне Т О, свіже пригнана. Контакти ось тут, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Показую, як вона виглядає.
Шестиступенева механіка. Ford Galaxy. Сьомий рік, шість дев'ятсот ціна, максимальна комплектація, семимісне авто, двохлітровий дизель. Контакти бачите. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, пробіг заявлений триста п'ять тисяч. Шестиступенева механіка. Він виглядає. Так, там ще багажник у два місця і панорамний дах. Комплектація G. Фаркоп і парктроніки. Renault Scenic. Третій рік. чотири чотириста ціна, один і шість газ бензин, сто дванадцять кінських сил. Отут є контакти до власника. Чотири електросклопідйомники присутні. Так вона виглядає. Стан керма не буде видно. Клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Є фаркоп і парктроніки. Ford Tourneo, тринадцять тисяч ціна, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. Ага, Tourneo Connect. сто дев'яносто три тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Так, бачу, підігрів лобового є. Показую, як виглядає. Чотири електросклопідйомники, мультикермо.
Комплектація Титаніум.
Шести... Комплектація Титаніум, підказує власник, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Бачите, тут хороша комплектація. Так, що бачите, сидіння отак складаються.
Вимотав за добрий рубель, що?
Фаркоп і парктроніки. Renault Kangoo, шістнадцятий рік, дев'ять вісімсот ціна буде з чотирьох, один і п'ять дизель, хороша комплектація, сто десять кінських сил, сто вісімдесят тисяч пробіг. Контакти видно. Ваша?
Да-да. Зараз футбол.
Угу. Дуже дякую.
Ну, чекайте, ну.
Зараз нам включать світла. Так, я показую, як він виглядає.
вісімдесят один кіловат,
вісімдесят один кіловат.
сто десять коней.
Так, то я сказала поки.
Шестиступка.
Зараз все будемо показувати. Бачите, як виглядає салон комбінований. Є підсвітка. Показую вам кермо. Так, шестиступенева механіка, є кондиціонер.
Заправлений, працює.
Заправлений, працює.
Так, електрозеркала з подогрівом йдуть.
Так.
Економ режим, старт-стоп.
Старт-стоп, електродзеркала.
І в гірській місцевості є яличка намальована, А Б С антибукс працює так як блокировка.
Є ще А Б С і антибукс на гірську місцевість. А за детальну інформацію вже до власника. Renault Kangoo, одинадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, триста дві тисячі пробіг. Ага, контактів не бачу, на жаль. Власника теж не видно. То відчинене. Значить, власник десь поруч. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Це у нас пасажир. Ваша машинка? Задиктуйте номер телефону, будь ласка.
Нуль дев'яносто сім шість нуль шість сім вісім дев'ять три.
нуль дев'яносто сім шість нуль шість сім вісім дев'ять три. За деталями звертайтесь до власника. Я показую. Так, ще є комплект зимової резини в багажнику. Так, є фаркоп. Так, навіть покажу вам стан. Renault Kangoo. П'ятий рік, п'ять сімсот п'ятдесят, ціна один і шість. Бензин на автоматичній коробці передач. двісті тридцять тисяч пробіг. Контакти тут. Так, то у нас рідкісний екземпляр. Зразу показую тут, який стан. Стан вам видно. Так виглядає автоматична коробка. Є кондиціонер.